Графік лінійного рівняння з двома змінними. Кожну пару чисел, що є розв'язком рівняння з двома змінними x, y, можна позначити точкою на координатній площині, абсцисою якої є значення x, а ординатою значення y. Згадаємо з вами, якщо у нас є координатна площина, то кожна точка на ній має дві координати по x і по y. І у нас є дві змінни x і y, да? А якщо ми розв'язуємо рівняння з двома змінними. І що у нас виходить? Що якщо є пара чисел x, y, їх можна представити на координатній площині. X це буде координата по абсцисі, y це буде координата по ординаті. І усі такі точки, якщо їх багато викласти, будуть утворювати графік рівняння з двома змінними. І графіком рівняння ax додати by дорівнює c, у якому хоча б один з коефіцієнтів а чи b відмінний від нуля, є пряма. Щоб побудувати графік лінійного рівняння з двома змінними, можна, перше, або виразити змінну y через мінус x, якщо це можливо, і побудувати графік відповідної лінійної функції. Або знайти два розв'язки рівняння, позначити на координатній площині точки, що відповідають цим розв'язкам, і провести через них пряму. І розглянемо випадки розміщення графіка рівняння ax плюс by дорівнює c залежно від його коефіцієнтів. І перший випадок ми розглянемо, коли а не дорівнює 0 і b не дорівнює 0. Що тоді? Тоді я знайду y. Для цього я ax перенесу в протилежну сторону, поміняю знак на протилежний, буде by дорівнює c мінус ax, і те, що з x напишу на першому місці, мінус ax плюс c. Але мені не треба by, мені треба y, тому я повинен мінус ax поділити на b і c поділити на b. І отже, те, що біля х, оце мінус а поділено на b, називається кутовим коефіцієнтом. І в залежності від того, більший він від нуля чи менший, буде утворювати різні кути з вісю іксів. І так, якщо кутовий коефіцієнт більше нуля, то пряма буде утворювати гострий кут з вісю іксів. В якому випадку взагалі k може бути більше нуля? Ну, тільки якщо а і b будуть мати різні знаки. Дивіться уважно, стежте за руками. Якщо а додатнє, b від'ємне, ділю додатнє на від'ємне, отримую від'ємне число, але перед дробом у мене знак мінус, отже, це від'ємне число перетвориться на додатнє. І якщо я від'ємне ділю на додатнє, я теж отримую від'ємне число, а попереду мінус знову виходить додатнє. Тобто кутовий коефіцієнт буде більше нуля, коли а та b будуть протилежних знаків. От ви побудували графік і хочете переконатися, чи правильно ви його зробили. Подивились на кутовий коефіцієнт. Якщо у вас А і Б різні знаки і ця пряма утворює гострий кут, значить ви все правильно намалювали.
Ну і другий випадок, якщо k менше нуля, то пряма утворює тупий кут з вісю іксів. В такому випадку кутовий коефіцієнт може бути менше нуля. А тільки в тому, якщо а і b будуть одного знака. Наприклад, вони додатні. Додатнє поділив на додатнє, отримав додатнє, але попереду мінус, моє додатнє число перетворює на від'ємне. Якщо а і b у мене від'ємні, від'ємне поділив на від'ємне, я отримав додатнє, але попереду дробу стоїть мінус, у мене виходить все одне від'ємне число. Отже, кутовий коефіцієнт менше нуля у тому випадку, якщо а і b одного знаку. Якщо у нас а дорівнює нулю, b не дорівнює нулю. Розглянемо такий варіант. Тоді у нас біля х замість а буде 0. І який би не був х, я його помножу на 0, я отримую 0. Правильно? Тобто <laughs> геть немає різниці, який там буде х. Все буде залежати від того, яке b, y і c. Вони мають значення. Отже, y тоді дорівнює c поділено на b. Я, знаючи це, яке в мене дано в рівнянні, ділю на b і отримуємо пряму паралельну осі x. Чому так? Пояснюю. Ви знаходите координату по y, бачите, по x навіть мови нема, бо ж який б не був x, він дорівнює 0. Y дорівнює c поділили на b, знайшли там, наприклад, y дорівнює 2, 3, 2,5. Через цю точку провели пряму паралельну осі x. Все. Ось так. Третій випадок. Якщо у нас А не дорівнює 0, а Б дорівнює 0, тоді ми отримаємо АХ додати 0 помножити на y дорівнює c. Значить, який би не був y, ми його множимо на 0, отримуємо 0, тобто від нього нічого не залежить, все залежить тільки від АХ дорівнює c. Отже, значення по х дорівнює c поділити на а, і ми отримуємо пряму паралельну осі y. Це поділив на а, знаю координату по х, бачите, і тільки через цю точку буде проходити пряма. Причому вона буде паралельна вісі y. Якщо у нас і а дорівнює 0, і b дорівнює 0, і c дорівнює 0, всі дорівнюють 0. Ну, підставимо їх значення у наш графік рівняння. Буде 0х додати 0y дорівнює 0. Тобто, який би не був x і y, що б я не підставив, 0 помножив на це число буде 0, 0 помножив на y буде 0. 0 додати 0 завжди буде 0. Да, які б не були x і y. Тобто тут можна брати будь-яку пару чисел, а графіком буде вся координатна площина. Яке б місце б ви не ткнули, та точка точно підходить для такого рівняння. І варіант, коли А дорівнює 0, Б дорівнює 0, і С не дорівнює 0. Хоча у нас за визначенням чітко сказано, що хоча б один з коефіцієнтів, чи А, чи Б, не дорівнює 0. Зараз на цьому прикладі і поясню, чому хоча б один повинен не дорівнювати 0. Розглянемо випадок, коли і те, і те дорівнює 0.
Що я тоді маю? 0х додати 0y дорівнює c. Я беру x, y, наприклад, 2 і 3, а це візьму 5. 0 помножити на 2 – 0, 3 помножити на 0 – 0, 0 додати 0 повинно дорівнювати 5. А так не буває. Візьміть іншу пару x і y, підставте, ви отримаєте нулі, і сума нулів повинна не дорівнювати нулю. Бо це у нас не дорівнює нулю. Бачите? Тому, що виходить? Якась нісенітниця. Так не буває, нічого додати до нічого, щоб вийшло якесь, додатнє чи від'ємне число. Отже, таке рівняння розв'язків немає, а графік не містить жодної точки.